Новини Тернополя та області за останній тиждень. У День Незалежності відбувся обмін полоненими. Серед звільнених герой з Тернополя. З російського полону повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Наймолодшому звільненому військовому 26 років, найстаршому 62. Віряни Української православної церкви прямують пішою ходою до Почаївської лаври. Цьогоріч, за нашими даними, долучились понад 4,5 тисячі людей. Традиційно хресний хід УПЦ стартує 19 серпня із села Довжок на Хмельниччині. Смертельне отруєння грибами у Копичинцях. Мати шістьох дітей постане перед судом. Нагадаємо, що від дикорослих грибів померли співмешканець, дві доньки жінки та 13-річна дівчинка, яка гостювала у родині. Наразі матір не перебуває під вартою. Їй обрали інший запобіжний захід – нічний домашній арешт. Долю багатодітної матері вирішуватиме Гусятинський суд. Їй загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Більше новин читайте на сайті 20 хвилин.